Це твій переломний момент. Не завтра, не колись, а зараз. Якщо ти втомився від того, що живеш не так, як хочеш, якщо тобі важко, якщо ти відчуваєш, що застряг, це твій шанс змінити все. Сьогодні може стати днем, з якого все почне рухатися інакше, але лише якщо ти зробиш крок. Ти можеш запитати, з чого почати? Відповідь проста. Почни діяти відразу. Як тільки це відео закінчиться, хочеш знайти нову роботу, відкрий резюме й онови його. Хочеш навчитися нової мови, завантаж додаток і зроби перший урок. Хочеш привести себе у форму, взувай кросівки і виходь бігати. Не чекай, не відкладай, бо завтра це лише ілюзія. Є тільки сьогодні, і все залежить від тебе. Зроби цей день своїм поворотним моментом. Будь сильним і почни прямо зараз.